Є багато християн, віруючих, які кажуть, що вони не чують Ісуса, вони не знають Його голос. Давайте разом подивимося, що сам Ісус говорить про те, хто ж чує Його. Ми читаємо слова Ісуса: «Мої вівці чують голос мій, і я знаю їх, і вони слідують за мною». Ми бачимо чітко та ясно, що голос Ісуса чують ті, хто Його, хто належить Йому, Його вівці. Ще ми читаємо слова Ісуса про те, хто ж чує Його голос. Дух дихає де хоче, і голос Його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває з усяким, кожним народженим від Духа. Ісус говорить, що всякий, кожен, хто народився від Духа, чує Його голос. Це нормально для того, хто народився згори. Що ж потрібно робити тобі, якщо ти не чуєш Ісуса і не знаєш Його голос? Відповідь проста – стати послушною овечкою Ісуса Христа, Царя царів і Господа пануючих. Тобі потрібно народитися згори. Потрібно покаятися і присвятити все своє життя Ісусу. Потрібно перестати грішити, залишити всякий гріх і залежності та працювати над своїми особистими стосунками зі своїм Богом і Царем. Тобі потрібно хреститися у воді для обмиття від свого гріха і всім своїм серцем шукати хрещення Святим Духом, щоб отримати силу. І Ісус буде говорити з тобою. Він буде говорити тобі, Він відкриє себе тобі, і в тебе будуть свої особисті, живі стосунки з живим Богом. А тих, хто вже чує Ісуса, хто вже знає Його голос, я запрошую написати про це в коментарях під цим відео. Якщо ти вже слідуєш за Ісусом, знаючи Його голос, тоді не мовчи, прослав Його, написавши про те, коли ти вперше почув Ісуса і послідував за Ним. Що Він тобі сказав? Що продовжує тобі казати? Як Він тебе веде? Як ти слідуєш за Його голосом? Давай прославляти Господа Бога свого разом. Давай разом свідчити про те, що Він живий і що Він говорить. Почують інші й підуть до живого джерела. Нехай Господь Ісус благословить кожного з нас.